Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Ялинкові ярмарки розпочались у Кропивницькому. Які ціни та на що звертати увагу під час покупки? На Кіровоградщині чіпували десять відсотків домашніх котів та собак. Нині в Україні триває розробка єдиного державного реєстру домашніх тварин. З наступного року глядачів повернуть на трибуни спортивних змагань. За яких умов? Ялинки та сосни почали продавати у Кропивницькому. Цьогоріч дозвіл на це мають п'ять підприємців. Для торгівлі обрали двадцять два місця, сказала начальниця управління торгівлі Алла Козлова.
Додаток по продажу ялинок з періоду, ну, на грудень кожного року. Там визначено шістдесят, шістдесят сім місць для торгівлі. Тобто суб'єкт господарювання заходить на сайт міської ради, дивиться перелік і вибирає собі місце і пише заяву на це місце.
У мікрорайоні Ковалівка торгує Олег Рибачок. Говорить, з восьмої ранку до одинадцятої жодного дерева не продав. Згадує, торік пік продажів був з двадцятого грудня.
Місцеві є з наших лісництв і є завозна данська ялинка. Сосни получаються від чотирьохсот гривень, завозна данська від дві тисячі гривень. Тобто від двох і до дванадцяти. Ну, зараз данська лучше йде ялинка, от вона більше розходиться. Сосни так, поганенько. Лучше беруть в виходні дні. Сьогодні так, погода не поганенька, скажімо так, то тільки їздять, питають.
Говорить, всі дерева українські та закордонні, мають бирки та сертифікат якості, який підтверджує їхню безпечність. Показує документ від Держпродспоживслужби про те, що в ялинках з Данії немає шкідливих організмів. Аби перевірити, чи легально зрубана сосна, нам потрібно зайти на сайт Open Ukrforest. На цьому сайті ми вводимо у розділі «Перевірка новорічних дерев» номер бірочки. Ми його вводимо у поле «Перевірка новорічних дерев» і натискаємо «Далі». Бачимо, що наша сосна зрубана законно, у неї є серія, номер, вказана порода, сосна кримська, і також звідки вона, це філія Оникіївське лісове господарство в Кіровоградській області. Кропивничанин Руслан Ткаленко говорить, звертає увагу на форму та висоту дерева.
Обираю зазвичай сосну. Запах нашого дитинства, тому хочеться передати, ну, зробити таке свято нашим діткам. У мене синочок, тому хочу купити йому. Приціняюсь поки що, дивлюся.
Щоб продавати ялинки та сосни, підприємці мають отримати дозвіл.
По-перше, треба, щоб вони були обов'язково суб'єктом підприємницької діяльності, тобто або фізична особа-підприємець, або юридична. Отримати погодження від управління земельних ресурсів, вони виписують такі як довідку, що це місце дійсно може здійснюватись там торгівля ялинками.
Тобто погодження ще з управління архітектури та містобудування, погодження спеціалізованої інспекції, і тоді заключається договір, вони сплачують кошти до міського бюджету чотири дев'яносто дев'ять гривень за метр квадратний роботи в день, і вони отримують дозвіл на початок роботи.
Зі слів начальниці управління торгівлі, щоб перевірити, чи законно продають дерева, організують рейди. Ялинкові ярмарки будуть до тридцять першого грудня. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
У мене найкращий пес. Кот у нас угрюмий.
Это члены нашей семьи. Собаку мы купили, кота нам подарили.
Кіт та собака живуть у родині подружжя кропивничан Миколи та Наталії Прозираїв дванадцять років. Кажуть, знають, що в Україні хочуть створити єдиний державний реєстр домашніх тварин. Поки їх ідентифікація – це вимога законодавства Європейського Союзу. Стикнулись з цим, бо планують їхати за кордон з собакою.
Делается паспорт для собаки. Второе — это идет чипизация. Третье — делают прививку от бешенства, которая, кстати, стоит две тысячи двести гривен. И потом три месяца проходит процедура, кровь собаки отправляется в Киев.
Постанову про запуск єдиного державного реєстру домашніх тварин уряд ухвалив цьогоріч у листопаді.
Внаслідок війни губиться і опиняється на вулицях все більше і більше тварин. Ця ініціатива має створити підґрунтя для того, щоб власники вчасно здійснювали ветеринарний огляд тварини, зокрема, регулярно вакцинували.
Реєстрація домашніх тварин безкоштовна, платити треба за чіпи, сказав начальник Кропивницької райлікарні ветеринарної медицини Віталій Тєльний.
сто шістдесят п'ять гривнів е, чіп, п'ятнадцять-двадцять гривнів, п'ятнадцять-двадцять гривнів встановлення е, цього чіпа, це сто вісімдесят п'ять гривнів, і дев'яносто дві гривні п'ять копійок – це клінічний огляд тварини. В такому шприцу всередині цієї голки знаходиться чіп. Лікар в області холки проколює шкіру, це процедура безболісна. І мікрочіп поступає, знаходиться під шкірою в області холки. Так безпосередньо і на кордоні, чи безпосередньо у кожного лікаря ветеринарної медицини буде такий сканер. Завдяки цьому сканеру проводиться в області холки тварині і висвітлюється інформація.
За підрахунками ветлікаря, встановили з початку року триста чіпів. Жителі Кіровоградщини утримують двісті п'ятдесят тисяч собак та котів, чіповані з них дві з половиною тисячі. Підтримує створення єдиного реєстру домашніх тварин працівниця Кропивницького притулку Ірина Рудницька. Вважає, так власники будуть більш відповідальні.
В цей реєстр входить все: лікування, вакцинація, кастрація, стерилізація. Тобто по максимуму я вважаю, що це дуже-дуже потрібна річ.
Зі слів жінки, у притулку живуть триста собак та котів. Комунальних притулків у Кропивницькому немає, як і фінансування приватних з міського бюджету. На утримання тварин власні гроші витрачають працівники притулку та благодійники. Це шістсот гривень на собаку і чотириста на кота щомісяця. Реєстрація тварин добровільна, пояснила юристка Олександра Калінка-Бондар.
Це буде цікаво власникам тих домашніх тварин, які можуть загубитися. Друге, кому це буде цікаво, це буде цікаво тим людям, які подорожують з домашніми улюбленцями, тому що це електронний ветеринарний паспорт.
Каже, у випадку нападу тварини на людину за допомогою реєстру можна встановити, хто власник, і притягнути його до відповідальності. Розробка реєстру триває. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Історії людей у світлинах, які пережили полон, окупацію, зазнали сексуального насильства чи через обстріли російської армії залишили свої домівки. Це фотопроєкт «Непомітні історії», який презентували в Кропивницькому. Вона діє одночасно в десяти містах, в яких працюють центри допомоги врятованим, сказав його координатор Олександр Кришко.
Харків, Київ, Полтава, Кропивницький, Запоріжжя, Дніпро, Одеса, Львів, Мукачево, Чернівці ще. Це історії людей, які прожили в окупації, які потім виїхали і які в свій час після того отримали різноманітну допомогу в центрах допомоги врятованих в різних містах в Україні.
На світлинах речі, які герої проєкту змогли забрати з собою під час евакуації. Ключі від квартири в Бердянську, книгу з Маріупольської бібліотеки, синьо-жовту стрічку, з якою людина пройшла полон.
Зокрема, тут є історія про двох дівчат, подружок, які були родом з Маріуполя, майже все своє життя жили в Мелітополі, півтора роки були в окупації з батьками, але коли у них в місті почали зникати підлітки, їхні подруги, подруг цих двох дівчат, Наталії і Ані, знайшли в багажнику автомобіля після зґвалтування, то після цього батьки зрозуміли, що треба їх рятувати. Зараз вони мешкають у нас в місті в Кропивницькому.
Фотопроєкт розповідає історії дев'яти людей.
Всі імена учасників цих історій ми змінили, керуючись конфіденційністю і безпекою. Речі були відфотографовані безпосередньо в Києві спеціальною агенцією. Ви бачите на цьому фото всі речі зроблені наче в тумані. Це суть того, що проблема існує, про неї потрібно говорити, хоч ми можемо і робити вигляд, начебто такого немає.
Владиславу Онищенко найбільше вразила історія про сумочку.
У мене є знайомі, які лишились тільки своїми речами, такими як сумочка і більше нічого, ні ключів від квартири, нічого, просто якийсь брілочок, мабуть, лишився в них, а все інше вони просто, ну, і одяг, мабуть, той, в якому вони лишили свою домівку, і все.
До кінця року світлини можна переглянути в бібліотеці імені Чижевського, після у прозорому офісі. Ольга Склярук, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
У Кропивницькому збирають подарунки для військових. Це акція «Стань таємним Сантою для військових». Стати ним може кожен.
Люди можуть е, принести подарунки, це можуть бути ем, якісь корисні речі, теплі речі, просто корисні для військових. Це можуть бути якісь смаколики або просто приємнощі, як якийсь е, милий сувенір, як малюнки від е, дітей.
Хочуть порадувати бійців і в такий спосіб показати, що про них не забувають, сказала співорганізаторка акції.
сто двадцять перша бригада Т Р О, мінометники. Ми, ми вирішили обрати конкретний підрозділ, щоб подарунки дісталися умовно всім, бо якщо б ми вибрали більший спектр, то ну, був би ризик, що там щось не зібрали, комусь не досталося.
Більшість людей для подарунків обирають речі, які допоможуть зігрітись військовим, показує співорганізатор акції Олександр Бродовий.
Ну, найперше, наприклад, це ті ж самі е, грілки для рук, можуть бути шкарпетки різноманітні, спеціалізовані балаклави. До нас приходять е, друзі, знайомі, клієнти. Е, якщо це клієнти магазину, то ми їм відповідно пропонуємо для того, е, щоб вони долучилися до цієї акції, ми їм розповідаємо.
Подарунки приніс кропивничанин Денис Марков. Про акцію дізнався із соцмереж.
З перших днів повномасштабного вторгнення головна наша перевага була в мотивації військових, але з часом всі втомлюються і вирішив трохи підтримати їх моральний дух. В першу чергу це отакі дуже теплі шкарпетки, також а, отаке маленьке горнятко, а, в нього можна налити як щось гаряче, так і щось холодне.
Нині для військових мають тринадцять подарунків і понад тридцять дві тисячі гривень, щоб купити їх. Для військових подарунки мають стати сюрпризом, говорить Ксенія Шкуренко.
Ми домовилися з одною з людиною з підрозділу, що або вийде в когось з них, умовно проїжджати повз, і ми зможемо передати, або якщо в них не буде можливості, то ми поїдемо наскільки можна близько до них і там зустрінемось.
Принести подарунки можна за адресою вулиця Шевченка, п'ятнадцять Б, з десятої до вісімнадцятої години. Акція триватиме до п'ятнадцятого грудня. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
З наступного року глядачі зможуть відвідувати спортивні змагання в Україні. З початку повномасштабної війни перебувати на трибунах глядачам заборонили, нагадав керівник Міністерства молоді та спорту Матвій Бідний.
Спорт не може сьогодні жити без глядачів. Це теж треба враховувати, що це Важлива частина економіки держави, да, на якій тримається багато що. А, і е, сьогодні ми бачимо, що е, ну, спокійно, абсолютно нормально і успішно, і це гарно е, працюють кінотеатри, працюють виставки, театри. Да, ми бачимо, е, відбуваються деякі концерти з дотриманням вимог заходів безпеки. І тут треба сказати, що, власне, якщо говорити про спортивні споруди, то вони, саме вони зазвичай будуються і проєктуються таких високих критеріїв міжнародних організацій по безпеці.
Пояснює, за яких умов глядачів пустять на трибуни стадіонів та у спортивні зали.
Нашими критеріями передбачено, що не далі, як за п'ятсот метрів від стадіону, від місця проведення заходу, було укриття. Не більше як десять хвилин туди можна було дістатися, причому дістатися навіть особі з інвалідністю на візку. І з урахуванням цих критеріїв, з урахуванням кількості людей, які може вмістити укриття, і тої швидкості, з якою можна звільнити дану спортивну споруду, будуть розраховуватись кількість людей, які можуть, можуть бути, перебувати на спортивній споруді разом, підкреслю, разом із учасниками змагань.
Каже, перед змаганням місце його проведення перевірить спортивна федерація, управління спорту, поліцейські та рятувальники. Зобов'язання керівництва споруди, де відбуваються змагання, розробити план дій на випадок повітряної тривоги. На стадіоні «Зірка» у Кропивницькому проводяться футбольні матчі та легкоатлетичні змагання. Він розрахований на тринадцять тисяч глядачів, розповідає виконавчий директор футбольного клубу «Зірка» Андрій Перевозник. До найближчих двох укриттів, які можуть розмістити глядачів, каже, триста метрів.
От ми можемо розмістити в, як то кажуть, в пішій доступності це триста п'ятдесят людей. Якщо це футбол. Якщо на стадіоні буде там дві тисячі вболівальників, три тисячі вболівальників, що з ними? Вони мають швидко вийти за межі стадіону і вийти в укриття. Можна це застосувати для тих арен, які мають відповідну можливість розмістити. Ми хочемо, щоб вболівальники були на трибунах, але я вважаю, що нормативно і технічно наразі під час війни це дуже важко.
Безпеку під час змагань кропивничанин Вадим Ткаченко.
Якби сам би пішов, якщо брати там родичів, малих дітей, я б їх не став би брати, тому що нести відповідальність за їхнє життя, ну, це дуже важливо.
За словами Матвія Бідного, рішення про повернення глядачів на змагання міністерство відправило обласним управлінням. Воно не поширюється на області, де тривають бойові дії. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.